Вітаю! Кілька років тому я зіткнулася з проблемою газового опалення та вирішила перейти на автономну систему обігріву. За порадою моїх знайомих звернулась в магазин «Партнер», що в місті Апостолове, де придбала твердопаливний котел. Вже за один сезон витрати окупились, а в оселі нарешті стало по-справжньому тепло. Із чималого асортименту магазину я обрала для себе найкращий варіант – твердопаливний котел з автоматичною подачею палива. Серед його переваг – безперебійна та своєчасна подача палива, система пожежогасіння, яка зазвичай відсутня в котлах інших виробників, та прийнятна вартість і доступність видів сипучого палива. Спочатку я хвилювалась, чи не важко буде його обслуговувати, але завдяки автоматичному режиму керування я згадую про котел лише тоді, коли треба завантажити паливо та прибрати попіл. Додатково встановлена незалежна система гасіння, термостатичний клапан перегріву, який при перевищенні температури дев'яносто п'ять градусів пускає воду для гасіння. При цьому також автоматично вигортається паливо. Щоб запобігти злежуванню палива, бункер обладнано спеціальним розпушувачем. До речі, контролером можна керувати не тільки з котельні, а й з житлового приміщення. В разі відсутності сипучого палива чи електрики, котел з автоподачею можна легко переобладнати на котел з ручною закладкою палива. Для цього лише треба відкотити бункер та замінити дверцята пальника. У разі зникнення електроенергії для живлення автоматики та двигуна автоподачі бажано мати альтернативне джерело електроенергії. Котел складається з основних елементів – теплообмінника, камери згоряння та зольника з висувним зольним ящиком. У теплообміннику п'ять горизонтальних полиць, завдяки чому краще відбирається тепло. Вага котла з автоподачею двісті тридцять кілограмів, ширина установки метр шістдесят на метр двадцять п'ять, глибина шістдесят сантиметрів. Тому для котельні бажаний розмір два на два з половиною метри. Але я обрала більше приміщення, щоб зберігати та підсушувати паливо. Ще я потурбувалась про утеплення стін, наявність вентиляції та заутеплений димар висотою не менше чотирьох метрів. В обслуговуванні мені допомагає незамінний помічник – металевий скрибок, який я придбала у тому ж магазині. Зараз на демонстраційній моделі я покажу, наскільки легкий розпал котла. Детальна інструкція, що йде разом з котлом, не залишила в мене жодних питань по його використанню.
Головне пам'ятати, що найефективніша робота котла на максимально сухому паливі, бо вологе погано розпалюється, злежується і більше витрачається. Котел пристосований для спалення будь-якого дешевого палива, відходів різних видів деревини, лушпиння соняшника, січки, зерновідходів, трісок, тирси чи соломи. Даний котел з потужністю двадцять п'ять кіловат може опалювати до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Ось такі переваги допомогли мені зробити вибір на користь твердопаливного котла. Як бачите, впоратись з його обслуговуванням може і жінка, і навіть підліток.
А если не будут брать, отключим газ.